Точка.
Штучку.
А це штучка така, та? Така штучка.
Переверни іншою стороною.
Класно тобі там сидиш на матрасику, да, Ромульки? Чи у матрасику? Давай, випускай водичку. Ну, сьогодні прохолодно.
Давай тоді, мабуть, цей е, рушничок.
Вже.
Зараз трохи посохнемо і ще раз може зайдемо.
То грійся під рушничком, Рома. Грійся під рушничком. Ножки погріти треба. М? Ні. Рома, під рушничок. Під рушничок. Дорога на річку. Трава вище голови. Зато людей мало на річці. Гарна дорога, да?
Велика.
Великий?
Бува.
Великий?
Велика.
То маленька кулька, то маленька, то маленька.
То маленька. Кая.
А покажи велику. Це маленька.
Ні, саму велику покажи.
Це маленька, покажи велику.
Ні, це не сама велика.
Велика.
А найбільшу покажи.
Найбільша.
І не сама.
Ні, ні, є
Яма.
Не сама, є ще більше.
ще більше.
Покажи с- саму більшу.
Яма. Не сама.
Ану, покажи найбільшу, найбільшу.
Не, не чіпай. Не...
Рамуля, ну не треба кора тобі.
Де найбільша кулька? Де найбільша?
Ану, ти татові ж показував.
Велика. Велика.
Ну, яка з них найбільша?
Яка сама велика? Яка сама велика?
Велика.
Та то Ромочка.
Велика.
Яка сама велика, Ром?
Велика.
Ну, сама велика.
Та все, на заказ не працює.
Сама велика.
Точно? А більшої немає? Не чіпай.
Ромашки.